Третє. А що сказав Ісус? Ісус Христос підняв планку ще вище. У нагірній проповіді Матвія п'ять, двадцять один, двадцять два сказано: «Ви чули, що сказано древнім? Не вбивай, а я кажу вам, кожен, хто гнівається на брата свого, підлягає суду». Господь показує, справжнє вбивство починається в серці. Це не лише дія, а наміри, злість, ненависть, презирство. Коли ти бажаєш людині зла, це вже духовне вбивство. Коли ти мовчки спостерігаєш, як інший страждає, ти теж порушуєш суть заповіді. А коли вбивають словом, приниженням, байдужістю, це також форма вбивства. Четверте. А як щодо війни, абортів, самозахисту? Це болючі теми, і кожну треба розглядати окремо, але загальний принцип такий. Самозахист може бути допустимим, якщо це захист життя від реальної загрози. Війна – це трагедія, але є випадки справедливого захисту, наприклад, захист своєї країни. Аборт – це одне з найболючіших порушень заповіді «Не вбивай», бо зачіпає беззахисне життя. У всьому цьому ми маємо шукати Божу волю, а не свою логіку. П'яте. Що означає жити за заповіддю «Не вбивай сьогодні»? Це не просто не натискати на курок, це не носити в серці зла, не допускати мовного насильства, захищати життя від зачаття до старості, вибирати милість замість осуду, плакати з тими, хто плаче, і виступати проти насильства, зла і байдужості. Заповідь «Не вбивай» – це не просто заборона, це запрошення цінувати життя, бо кожна людина – образ Божий, і якщо Бог любить її, я не маю права ненавидіти. Нехай Господь очистить наші серця від гніву, навчить любові і дасть сили бути носіями життя, а не смерті. Дякую, що слухали. І якщо ці подкасти вас збудовують, будь ласка, поставте вподобайку, підписуйтесь та поширюйте. До нової зустрічі!